Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо виконувати практичну роботу номер 5 виконання обчислень і форматування даних у середовищі табличного процесора. Для цього нам знадобиться інструкційна картка з підручника на сторінці 118-119 та вкладений файл. Вкладений файл можна завантажити за посиланням в описі до цього відео. Отже, розпочинаємо. Для початку відкриваємо вказаний файл, завантажений з опису відео. Практична робота 5. Я завантажив, бачимо. Друге, на аркуші 1 потрібно створити створену таблицю нарахування заробітної плати співробітникам фірми за місяць. Оформити її потрібно за наведеним зразком. Ми бачимо, що потрібно здійснити певні маніпуляції. Саме перше, ми бачимо, що шрифт не відповідає зразку в інструкційній картці. Для цього виділяємо комірки від А1 до комірки G19 і обираємо шрифт Times New Roman. Якщо у вас спочатку його немає, потрібно прогортати скрол майже в нижню частину, знайти Times New Roman, обрати, після чого змінюємо шрифт на 13. Готово. Дивимося далі. Що в нас ще просять? Змінити колір комірки B2 на світло-зелений. Обираємо комірку B2, змінюємо колір заливки на світло-зелений. Далі. Комірка А, рядочок другий, комірка А2 об'єднана. Ми бачимо, що виділено жирним кольором і розташовано посередині. Форматуємо. Обираємо комірку А2, обираємо жирний колір, збільшуємо шрифт до 16-го, розташування встановлюємо посередині комірки. Аналогічно виконуємо дію для рядочка 3 комірки, виділяємо діапазон А3, G3. Так само розташовуємо посередині комірки, але в даному випадку нам потрібно задіяти курсив.
Далі. По зразку ми бачимо, що <clears throat> стовпчик А розташовується по лівому краю комірки, а стовпчик Б, С і решта будуть розташовуватися посередині. Переходимо до аркуша, форматуємо, виділяємо комірку від B4 до G4. Виділили, змінюємо розташування вмісту. Наступне, потрібно змінити розмір комірок А16 по А19. Виділяємо, змінюємо А16, А19 діапазон. Обираємо жирний. Тепер звертаю вашу увагу, що наша таблиця, бачите, має контури. Для того, щоб здійснити контури, потрібно виділити нам таблицю нашу від комірки А1 до комірки G19 і обираємо межі. Обираємо, щоб усі межі було видно. Самостійно виділяємо від комірки А16 до комірки G19 і робимо межі товсту зовнішню границю. Перший пункт виконали. Другий пункт. Нам потрібно обчислити, використавши формули, суму премії, яку нараховано кожному співробітнику за місяць, як зазначено у відсотковому окладі. Переходимо. Ставимо, виділяємо комірку D4, ставимо дорівнює. Для того, щоб обрахувати, нам потрібно суму окладу помножити на відсоток премії. Обираємо комірку з сумою окладу, ставимо значок помножити і обираємо відсоткову премію. Натискаємо Enter. Бачимо обрахунок. Для того, щоб не повторювати введення цієї формули, виділяємо комірку D4 і за правий нижній кут, коли змінився значок мишки, затиснувши ліву клавішу мишки, перетягуємо до комірки D15. Відбулося автозаповнення.
Далі. Наступне нас просять заробітну плату кожного співробітника за місяць, як суму окладу та премії порахувати. Знову переходимо комірка Е4. Натискаємо, вибачте, натискаємо дорівнює, обираємо оклад плюс премія. Натискаємо Enter. Аналогічно виділяємо дану комірку і здійснюємо автозаповнення як попередній стовпчик. Наступне, що нас просять, максимальний і мінімальний оклад співробітників фірми. Переходимо до комірки B17, максимальний оклад. Шукаємо редактор, обираємо функції, обираємо максимум. Ми бачимо, у нас виділено діапазон комірок від B4 до B16. Ми перевиділяємо до комірки B15. Бачимо запис правильний B4, B15 діапазон комірок. Натискаємо Enter. Максимальна сума 10 тисяч гривень. Аналогічно виконуємо для мінімальної суми. Enter. 6800 мінімальна сума. І потрібно порахувати середній відсоток премії на фірмі. Переходимо під стовпчик комірку C19. Обираємо рядочок автосуми функцій, обираємо середнє. Виділяємо потрібний діапазон комірок від C4 до C15. Enter. Порахувало. Дальше. Наступне. Установіть для клітинок таблиці такі формати даних. Отже, у стовпці А має бути текстовий. Виділяємо комірки від А4 до А19. Правою клавішою мишки обираємо формат комірки. Має бути текстовий. Окей. Дальше. Від комірки B4 до комірки B19 виділяємо правою клавішою мишки формат комірки. Встановлюємо грошовий. Зразок, два значення. Позначення обираємо. Значок гривні. Окей.
Стовпчик С від комірки С4 до комірки С19 виділяємо формат комірки, обираємо відсотковий. Після коми 0 значень. Цілі відсотки. Окей. У діапазоні від D4 до G19 обираємо числовий правою клавішею мишки, формат числовий з одним значенням після коми. Окей. Виконали. Продовжуємо. Далі нас просять обчислити у клітинці B1 розміщено податок. Потрібно змінити ім'я даної клітинки. Обираємо клітинку B1. Там, де її ім'я, B1 стираємо і набираємо слово податок. Набираємо слово податок, натискаємо Enter. Тепер потрібно здійснити обрахунки <clears throat> з використанням комірки B1. Обираємо комірку F4, ставимо дорівнює, обираємо зарплатню за місяць помножити на комірку B1, на податок. Натискаємо Enter. Здійснюємо автозаповнення стовпчика F. Бачимо суму, яку потрібно сплатити робітникам як податок. Після цього заповняємо стовпчик G. Ставимо значок дорівнює, обираємо заробітну плату, вибачте, заробітну плату за місяць мінус податок, сплачений державі. Натискаємо Enter. Аналогічно здійснюємо автозаповнення стовпчика G. Тепер нас просять підрахувати середньомісячну заробітну плату фірми після сплати податків. Переходимо середньомісячну заробітну плату, комірка G19. Обираємо її, обираємо автофункції. Середнє, виділяємо стовпчик від G4 до G15. Натискаємо Enter. Так, аналогічно потрібно здійснити підрахунок максимального та мінімального місячну заробітну плату на фірмі після виплати податків. Аналогічно мінімальне за допомогою автофункції визначаємо. Виділяємо діапазон комірок G4, G15, Enter і максимальне. Отримуємо результати. Після цього нам потрібно зберегти, нас просять. Збережіть електронну книгу у вашій папці з іменем файлу Практична 5. Здійснюємо збереження через вікно кнопки Office, Зберегти. Зберегти як? Підписуємо Практична 5. Натискаємо Зберегти. Вітаю! Практична робота виконана. Підписуйтесь на мій канал, щоб отримувати нові відеоуроки. Дякую за увагу!